Людина-мураха та оса. Квантоманія. Хо-хо-хо. У, так. Я дивився, по-перше, я дивився цей фільм три рази. Через грьобаний руський мір та взльоти їх грьобаних міг, я дивився його три рази. Я був присутній на трьох сеансах. Спочатку я подивився сорок хвилин, далі двадцять хвилин, ну і на третій мені все ж таки дали насолодитися цим витвором сценарних геніїв. І я зумів додивитися його до самого кінця. І що я хочу сказати вам, мої маленькі та нісяшки? Це повне лайно. Дивіться, навіть я можу ще раз це сказати. Ця камера, так? Ага. Це повне лайно. Чому ж так? Чому п'ята фаза нічим не відрізняється від четвертої? Як створюються найкращі у Голлівуді спецефекти? Ну і чому акторський талант скоро буде знищений чатом джі пі ті? Ви ж не думали, що це відео буде без згадки джі пі ті, так? Поговоримо про це у сьогоднішньому ролику. Поїхали! Всім привіт! Ви приїхали! З вами гордість України, Бандера Срака ThanosX. І сьогодні ми поговоримо про тридцять перший фільм у ем сі ю та сорок восьмий проєкт ем сі ю в цілому. Цікавий факт, це майже стільки ж колись було волосинок на голові у Гордона. Ха-ха. Ах, який жарт! Е, а може і не на голові.
Это была шутка. Ну, может, и не самая удачная. <laughs>
Людина-мураха три стала першим фільмом, створеним саме у п'ятій фазі розвитку кіновсесвіту Марвел. Про проблеми цього самого Марвел я розповідав в своїх минулих двох окремих роликах. В ті часи я ще був психічно здоровий і не поїхав кукухою, тому вони навіть, можна сказати, цивілізовані. Посилання на ці відео ви можете знайти у своєму серці, або ось тут, ось тут. Угу. Тикайте і відкриється нове вікошко. Дякую. Перед початком я б хотів коротенько розповісти про події перших двох частин. Якщо вам це не цікаво, то ось тут, ось тут, а може ось тут, отут, отут. Коротше, усюди буде тайм-код, куди слід відмотати. Тож, поїхали. Головний герой Скотт Ленг спробував вкрасти у видатного вченого Хенка Піма костюм. Проте згодом герої потоваришували, та Скотт став супергероєм. У фіналі першої частини він здолав жовтого жокета, відправивши його у квантовий всесвіт та врятувавши свою донечку Сонечку. У другій частині герої врятували з квантового всесвіту вже дружину Хенка Піма, Дженет Ван Дайм, яку грає Мішель Файфер. Ну і сиквел познайомив нас з дочкою Хенка та Джанет Хоуп Ван Дайм. Вона була і в першій частині, проте тут вона стала саме осою. У сиквелі вони боролися з привідом, а також з таємними злодіями, про яких вже ніхто і не згадає, як я, наприклад.
Ну і не у своїх фільмах, а у загальних фільмах ем сі ю Людина-Мураха та Оса боролися з Залізною людиною у громадянській війні, або те, що було названо громадянська війна, та Таносом у Месниках Фінал. Головною особливістю всіх героїв є вміння зменшуватися та збільшуватися. Головною ж фішкою ж самих фільмів був легенький комедійний формат оповідання, який не дуже підпадав з усіма іншими стрічками Марвел. Ну а цей цирк був кіноекранізацією та адаптацією коміксів Марвел про людину-мураху за видавництвом Стена Лі.
Хто ти такий?
Я той, хто може дати тобі те, що ти хочеш.
І що ж це?
Час.
Третя частина одразу давить на педаль газу та підіймає ставки та виводить цю франчайз Людина-Мураха на рівень головного хіта ем сі ю. Ну або так просто говорив Кевін Файгі. Продюсерами був змінений розвиток та напрямок франчайзу. Тепер Людина-Мураха стала епічною драмою-пригодою, а не легкою екшн-комедією про пограбування. У триквелі повинен був з'явитися головний убер-ворог, страшніше за Альтрона, Локі та Таноса, а саме Канг Завойовник. Ну і найголовніше, трейлери демонстрували, що цей проєкт буде розрахований на більш дорослу аудиторію та братиме за референс Месників три та Месників чотири, а не комедійний крінж останніх фільмів Марвел. Та й що там казати, у трейлерах, що виходили до фільму, зовсім не було жартів, а був саспенс та натяки, що хтось з головних героїв обов'язково помре.
Ми обидва повинні програти. Мені шкода, Кейсі.
Для Марвел навіть створити такий трейлер після дві тисячі дев'ятнадцятого року це вже було, ну, неабияке досягнення. Як, наприклад, це якби Путінка перестав говорити неправду у своїх промовах та просто перестав існувати. Щось неймовірне, я знаю, та фізично неможливо. На жаль. Так і як після всього того, що я вам тут зараз сказав, це міг бути поганий фільм, га? Та просто нас всіх знову обманули. Так, це натаносив відділ маркетингу Дісней зі своїми хибними обіцянками у промокампанії. У картині немає нічого з вище наведеного, як нема і любові у творців до своєї аудиторії та шанувальників ем сі ю, яка, в свою чергу, любов є у мене. За цю любов я хочу подякувати кожному, хто підтримує проєкт, а особливо подякувати Зверойду, Танкер екс вай зі та Павло М. Додатково хочу відзначити Дмитра Володимировича та його дружину Дар'ї. Зараз я збираю на кусок хліба для моєї дитини та чашку води для дружини. Буду радий вашій допомозі ось тут. Угу. Дякую. Квантоманія – це дуже поганий фільм. Дуже. Точно не найгірше за всю історію ем сі ю, проте це дійсно позорисько жанру супергеройки. Це дуже погана жуйка, яку ми жували вже понад п'ятдесят разів. Картина являє собою ледачий погляд на екранізацію фільмів по коміксам. Цей фільм – це дуже поганий приклад того, куди треба рухатися всесвіту Марвел. І це прекрасний приклад того, чому Марвел вмирає. Тепер це точно, тепер це факт, тепер це можна писати у, не знаю, щоденниках п'ятикласників. Хоча, як я знаю, в них вже нема щоденників. І це теж сумно. Герої дуже тупі та криво прописані сценаристами. Логічного оповідання немає. Графіка виконана на максимально низькому рівні для дві тисячі двадцять третього року. Ну і головне, найголовніше, ця стрічка сама не розуміє, для кого і від кого вона знята. Вона мімікрує під месників, проте в той самий час хоче бути, як і перша комедійна частина. У неї жарти від класичного Марвел, проте вони не працюють через спробу перейти у серйозний тон оповідання та низьку якість цих гуморесок. Другорядні герої просто ніякі, ви навіть не запам'ятовуєте їх імена. От просто експеримент. Напишіть мені, будь ласка, зараз у коментарях хоч одного другорядного персонажа, який був у цій стрічці. Можливо, це повстанець, можливо, це, ну, друг Мішель Файфер. М? Що, не можете? Хм, дивно чому. Ну і коли вони вмирають, вам просто все одно. Драматичного розвитку та еволюції персонажів тут і не пахне.
No, I can't. Anyway, how is your sex life?
Головні герої, які і до цього були максимум сайдкіками та не найяскравішими представниками ем сі ю, стали ще сірішими та плоскішими. А нові актори франчайзу не всі, проте основна частина викликають просто крінж-парад. Ну а головним мінусом особисто для мене, особисто для мене, і з цим багато хто не погодиться, я хочу відзначити самого Канга, який не коштує і пальця Таноса. Не плутайте з ThanosX. Проблеми з сюжетом я відзначу в окремому відео. Зараз просто хочу поговорити про загальні складові цього самого оповідання. Почнемо з наших очей. Як ви могли здогадатися, то сюжет картини відправить нас у квантовий всесвіт. А тому, ну, через те, що зйомка у справжньому квантовому всесвіті на даний момент дуже складна і дорога, так, весь фільм, як і зазвичай, було знято на зеленому, ну або синьому екрані, ну або проекціях ігрового рушія на круглих фонових екранах. Вам так краще?
Квантоманія могла поражати нас всесвітом, унікальною фауною, красивими пейзажами та світом на рівні Трон. Могли, але творці не придумали жодного цікавого елементу, який би запам'ятовувався глядачам. Не прибульців та будинки з Ріка та Морті ж нам слід відзначати, а? Та не жарти про наявність у одного з цих прибульців дирок. Ну, це занадто тупо навіть для мене. Це не Пандора з Аватару, це не Володар Кілець з його красивими пейзажами, та це навіть не трансформери з їх кривим, але кіношним кібертроном. Цей світ нудний, нецікавий та виконаний на дуже низькому професійному рівні. Ох, якщо колись можна буде видати книгу проблему сучасного сі джі ай, то кривизна візуальних спецефектів цього фільму буде займати там багато сторінок, це я можу вам пообіцяти. Дуже багато. Це стосується як всесвіту в цілому, так і кейінгу та кольорокорекції, базових елементів любого сі джі ай, будь-якого сі джі ай. Особливо це все боляче та смішно одночасно дивитися після титанічної роботи в Аватарі два або Top Gun Maverick. Технічним спеціалістам тепер не слід ховатися за пандемією або складними дедлайнами. Це просто погана робота. Це перемога лише для одної особи, а саме фільму Тор чотири. Він тепер може радіти, його технічний стан тепер не найгірше за всю історію в ем сі ю. Хочу провести маленький експеримент. Ось Квантоманія, зараз я вам її покажу. А ось Діти шпигунів три ді. Ну як, помітна різниця?
They're the same picture.
І щоб мої слова не були простим та пустим хейтом, у мене є ідеальний приклад того, як було плювати творцям на фанатів. Ось перед вами Модок. Кожна поява цього персонажа – це просто модок головного мозку. Це дикий крінж. Він виглядає так, якби я взяв своє обличчя, вирізав би його з відео, вставив та розтягнув, і все це зробив би однією рукою та при дикому приступі русицинізму головного мозку. Проте додаткові матеріали показують, як створювали спецефекти, та <laughs> ха-ха, все стає на свої місця. Подивіться і ви. Так само боляче стає і від акторської гри. Давайте зайдемо ззаду, як казали мені у дитинстві у підвалі. Творці вирішили зробити рекаст та замінити акторку, яка грала доньку Ленка. А саме, замість Еббі Райдер Форстен взяли Кейтрін Ньютон.
Хоча... Стійте, це ж неправда. Творці вже змінювали акторку на цю роль. Так у «Месниках» ми вже бачили нову акторку Емма Фурмен, яка й грала доньку Ленга і майбутню висоту. Ну і потім вже цю нову акторку змінили ще раз на <laughs> нову акторку. Цього разу обрали зірку фільму про детектива Пікачу.
Ви ж чуєте, що він каже, так?
Піка-піка! Так, піка-піка-піка, який ти няшка.
І вона виглядає, ну... Ой, краще б тут був Пікачу. Її акторський талант... Ой, якщо я зараз почну хейтити її, то я буду звичайним, не знаю, сексистом та шакальною особою, або будь-ким, ким ви мене напишете про мене у коментарях. Тож, давайте просто подивимось на її кастинг. Ці дані мені передав, до речі, і мій дядько, який працює у Діснею, і за що йому величезна подяка. Доброго дня, ми вас чекали. Будь ласка, скажіть от ці фрази на роль доньки Ланга. Тато, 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 тато. О, це було дуже-дуже, ем, тато. Цікаво. <laughs> Е, і цю сказали взяти? Хм, дивно. Я не хочу спорити з Кевіном, тож давайте. Відзначу, що акторка відіграє таку саму роль, як і в тому Пікачу, який я вже зазначав раніше. Тобто вона зовсім не має хімії з іншими відомими акторами. На їх фоні вона виглядає деревом. Вона просто фізично своїм талантом не краде на себе увагу при появі у кадрі. Це просто неймовірно слабкий перформанс від дівчини, яка виглядає не акторкою поряд з Мішель Пфайфер або Майклом Дугласом. Ну і гіршим за цей акторський талант я відзначив тільки зачіску оси у виконанні Лілі. Канг! Тепер прийшов час Канга. Одразу відзначу, я читав оригінальний комікс династії Канга, той, який був останній, а не перший. Мені подобається цей персонаж. Я розумію силу та небезпеку цього самого лиходія. Я розумію його мотивацію, і я був впевнений, що те ж саме розуміли і творці та Кевін Файгі. Він реально міг бути набагато небезпечнішим, аніж кіно Танос. Проте не пощастило та не фартануло. Канг, як вже і раніше було у серіалі Локі, знову ж таки був прекрасно зіграний актором Джонатаном Мейерсом. До нього питань жодних. А ось його персонаж – це просто тупий дегенерат.
Це злодій старих фільмів про Джеймса Бонда. Він створює дивний лиходійський план знищення героїв, хоча може це зробити одразу. Він одразу говорить, що він є лиходій, хоча може нормально домовитися з героями та врятуватися з квантового всесвіту. Він забуває про свої суперздібності та зброї, ну і найголовніше, він панікує в моментах, де раніше він був холодним та розумним. Єдине, що я побачив, це балабола, який постійно каже, що він сильний, розумний та вбивця, а сам боїться до смерті простих мурах. Так, визнаю, що у другому акті цей злодій дійсно мені подобався, і я чекав його розвитку у фіналі стрічки. Я чекав на його таємний план у кінці фільму, як у якійсь пілі. Але ж ні. У фіналі цьому герою сценаристи вкалують сорок мілілітрів тупізни, та його дії стають алогічними та аналогічними тому, що йому вкололи. Він забуває про лазери, про керування за допомогою сили та й про свою абсолютну владу. Він стає простим та слабким чоловіком, який починає дратися на кулаках. На кулаках, Карл! І це геній, і це один з найнебезпечніших ворогів месників, і це той, кого вигнали. Ну, вигнали його тільки через тупість, а не через його силу або загрозу. Я розумію, що творці будуть робити загрозу ширше, а не сильніше. Тобто кангів просто буде більше, але ситуація дуже нагадує Альтрона, ультразлодію коміксів та пшик у кіно. Що ж до головних героїв, то Скотт Ленг без своїх фірмових жартів та неокомедійному жанрі виглядає як, на мою особисту думку, не в своїй тарілці. Йому некомфортно, і це можна відчути навіть через екран. Цей герой та цей актор не для таких фільмів. Він просто не працює як наставник, як Капітан Америка або рятувальник Всесвіту. Його стихія або бути другорядним героєм, чудовим другорядним героєм, або ж існувати у комедійному жанрі кінематографа. Що ж до оси, яка, я нагадаю, є у назві фільму, її так мало, як і совісті у русських. Вона присутня у фільмі, проте якщо ви заберете її зі сценарію, вам треба буде змінити десь п'ять відсотків усіх сцен, не більше. Це кардинальний downgrade своїй ролі порівняно з сиквелом, де її зробили основним персонажем, я нагадаю. І найцікавіше, що на її місце не поставили нового персонажа. Канга дуже мало, всього п'ятнадцять-двадцять хвилин на увесь фільм. Висота слабка і нецікава, та тільки й вміє увесь фільм кричати «Тату, тату, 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 тату». Ну або бути суперуспішним лайф-коучем для лиходіїв. Ну а старих акторів на екрані ще менше, їх роль стала ще непомітнішою, ніж була у сиквелі та оригінальних фільмах. І тут ви, звісно, мене спитаєте, чому ж я не сказав про другорядних героїв, як, наприклад, персонажа Біла Мюррей, який грає святого інквізитора Валесіуса, або повстанців, серед яких є персонажі, зіграних Деніелом Крейгом та Мілою Йовович. Проте їх зовсім мало, десь одна-дві хвилинки на загальний хронометраж. Ще менше, ніж мій найдовший се... Добре, добре, я не буду нічого казати про свій се...
Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
Знову ж таки скажу, що про кривізну сюжету я зніму окреме відео, і там буде вже детальний розмір усіх проблем цієї стрічки та моїх доколупайок. До речі, про доколупайки, то підпишіться на Кінологіку, це дуже прикольний канал, я дуже раджу, якщо ви любите такий формат. Хлопець там дійсно старається. Загалом же я хочу сказати, що я не розумію, чому герої потрапили у квантову реальність. Я не розумію увесь третій акт стрічки. Ну і я не розумію наявності багатьох додаткових сюжетних ліній, які взагалі не потрібні цьому епік фейлу. Зазначу, що зав'язка фільму вийшла ще тупішою за зав'язку в останній Людині Павук. Це реально найтупіша зав'язка фільму серед усіх супергероїчних фільмів, що я бачив. А я бачив їх докупи багато.
Стій, завжди хвилинку. Ти що, транслюєш сигнал у квантовий вимір? Вимикай. Негайно!
Ну а тепер я хочу розрізати цю стрічку, як ріже YouTube монетизацію в українському сегменті, і подивитися на його якість через призму оцінки нескінченності. Камінь часу. Фільм має три різні акти з трьома різними акцентами від режисера та сценариста, а також особливостями при їх зйомки та монтуванні. Проте дивитися кожну з цих частин нудно, і це, скоріше за все, не проблема затягнутості фільму. Він не йде і двох годин. Привіт, затягнута Чорна Пантера два, до речі. Тут більше проблема в пустому наповненні, який збільшує вагу кожної секунди у два-три рази, як я. Тут треба схуднути і створити монобаночку про схуднення. Запиши. Камінь простору. Фільм повністю знятий на зеленому екрані, тож ні про який Top Gun Maverick я і не буду казати ні слова, та навіть не заїкатися. Проте автори не змогли здивувати навіть у плані створення цікавого віртуального світу. Це більше Діти шпигунів три та Флеш Гордон, а не Аватар чи Трон. Камінь розуму! Жарти тут крінжові! Крінжовіші за мої! Діалоги пафосні та пусті, пустіше за цей канал. Сенсу в роботі сценариста не було ніякого. Краще б найняли штучний інтелект, я впевнений, він впорався б не гірше. І сподіваюся, що після цих слів штучний інтелект буде добре до мене та не знищить хоча б першої години.
Камінь реальності. Марвел давно втратила своє вміння переносити нас в інший світ. Свою магію, так би мовити. Людина-Мураха три не стала виключенням з останніх фільмів. Картина нудна та пуста. Камінь сили. Екшену у фільмі нема. Є махачі, є кривий сі джі ай, а саме цікавого екшену нема. Так що там і казати, тут нема навіть екшену рівня першої частини. А що ви згадаєте з цього фільму? Модока? Погану гру доньки? Погану зачіску оси чи губки Канга? М? Що? Камінь душі. Ось чого-чого, а її тут нема. Це фабрична робота низької якості. І так, жодного камінця я не віддаю цьому непотребу. Щодо рекомендацій, я б радив сходити вам після цього фільму до лікаря-психолога, повернути гроші за показ через суд, а також піти у церкву та покаятися за гріхи від перегляду цієї лайнолізи. З хороших прикладів подивіться Піпець, мультсеріал Невразливий, передивіться ще раз відмінні Месники три та чотири, там є Танос. Шукайте деконструкції жанрів, як, наприклад, Хроніка або Брайтбьорн. Вони вас вразять, а не затягнуть у депресію, як всі останні проекти Марвел. Людина-Мураха три – це поганий фільм, який заплутався. Заплутався, як і сам Кевін Файгі. Картина розповідає одразу і про відносини батька і доньки, а, тему завоювання і боротьби з тиранами, підіймає популярну тематику комплексу шахрая головного героя, а ще тематику дружби, відданості, любові, віри, ну і багато, багато всього іншого. Фільм ламається без жодного зовнішнього фактора. Його три акти можна дивитися як три окремі фільми, і це не комплімент. Його технічний стан зворушує та збиває з ніг, а потім робить ще і чайний пакетик кожному глядачеві. Ну і головне, цей фільм є обманом. Вам не треба дивитися його для розуміння загального всесвіту ем сі ю, як би не казав Кевін Файгі та продюсери, вам це не потрібно. Вам не треба дивитися його, щоб знайти тут цікаву історію. Вам не слід дивитися його, щоб познайомитися з Кангом. Вам слід тільки перестати вірити Марвелу та Діснею. Марвел мертвий. І це факт.
After Endgame, we wanted the Infinity Saga to feel complete.
Одразу після «Месників фінал» ми хотіли зробити відчуття, що минула сага завершена.
It was after Endgame and, and Far From Home. And Phase four, as I've said, was all about experimentation, introduction, and reintroduction.
Після «Месників фінал» та сіквелу Спайдермена. І четверта фаза була експериментальною.
And we took our time to have fun and play in genres we hadn't played in before and do all sorts of fun things with these new characters.
Ми шукали щось нове, щось свіже та представляли нових героїв. У п'ятій фазі ми продовжимо робити це теж.
Kicking off Phase five, we'll continue that, and like the like the Infinity Saga, there'll be standalone films within the next two phases.
Будуть окремі лайнові фільми. Проте у нас буде і загальна велика сюжетна лінія, і ось саме Квантоманія відкриває двері у цей світ, мультивсесвіт і знайомить з цим сюжетом глядача.
But it really, as you'll certainly see in Quantumania, is heading towards the very, very big picture. And as we've already announced, that big picture is the Multiverse Saga.
In a very big way.
Я вангую, що і Вартові Галактики три та Марвелс або Капітан Марвел два вийдуть також слабкими, кривими та бездушними проєктами. Дякую, Мікі. Ти знищив ще один відмінний кінофранчайз. Я знищив. Дякую за увагу! Пам'ятайте приймати ліки проти снобізму та русоцивілізму. З вами був Танос і Квантомайте! Яка, в свою чергу, любов є у мене? О! Яка, в свою чергу, є у мене? За цю любов я хочу подякувати кожному, хто... <laughs> Дайте мені це сказати.